Всім привіт! І знову я, знову мій суперблокнотик. І сьогодні в нас така тема, як е, жінка, дівчина повинна мати хобі. У мене тут моя мусічка, вона тут лежить, робить свої справи, спить і у задоволенні своєму. Е, мій котик. Е, я зараз, як завжди, буду в'язати, продовжувати в'язати мій е, улюблений кардиганчик на продаж. І сижу я в своєму вообще, тедіку. Це кардиган, який е, я також зробила в весняну колекцію. Тому сьогодні поговоримо про те, що дівчина і жінка повинна мати хобі, особливо творче хобі. Я вже розповідала в минулому відео про жіночу енергію, а сьогодні ми поговоримо про те, що жінка і дівчина повинна мати хобі. Я, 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 я як завжди, в такій класній супер домашній атмосфері буду вам сьогодні розповідати. Як завжди, зав'язую своє волосся крабиком і сідаю, буду вам розповідати. А, дивіться, я як людина творча і все буду вам розповідати з власного досвіду, бо хто ж як не як вам розкажу, хто що повинен мати, правда? Правда. Тому давайте почнемо. А, починаю я з того, що це моя особиста думка, не обов'язково вона повинна комусь, знаєте, якби бути на слуху в когось і хтось її повинен притримуватись. Це особисто моє твердження, що кожна дівчина повинна мати творче хобі, будь то класно фото, ну, класно робити фото, вести класно соцмережі, це також творчість. Хочете ви цього чи ні, але це також творчість. Як, наприклад, в'язати, не обов'язково там, да, створювати свій бренд, можна просто особисто для себе. Почнемо з того, що ще жінка це є і так, і так є творець. Від жінки, жінка народжує дітей, вона творить побут вдома, в будинку, в квартирі, навколо себе, вона робить затишок, вона свої, своєю теплою енергією, своїми, знаєте, теплими руками пече хліб. Тобто ми, жінки, створюємо прекрасне в житті, взагалі в житті. Не, не особ... там, не, неважливо, чи в житті чоловіка, чи в житті взагалі вашому. Ви навколо себе повинні завжди робити красу. І це нормально. Тобто я, наприклад, не спілкуюся з людьми, які мені не подобаються. Я на це маю право, і цим самим я чищу свій простір. Тобто я не спілкуюся з людьми, які не розділяють мої цінності. Тим самим я творю для себе ж добро. Я творю, наприклад, собі красу. Тобто я, от, от мені подобається в цьому бути, от я така, яка я є, тому а, я творю те, що я хочу. А про хобі, а, що б я завжди порадила, знаєте, вам такі поради дам, і трошки ще а, повернусь в минуле відео, дам вам поради по жіночій енергії. А, що б я радила дівчатам, які не знають, чим зайнятися, яке б хобі обрати. А почніть з самого малого, спам'ятайте, чим ви займалися в дитинстві. Це просто бази із їх баз, про це всі говорять, про це всі знають, але е, багато хто не повертається в своє дитинство і взагалі е, не знає, що і до чого. Якщо, наприклад, ви маєте там сто п'ятдесят хобі, то займайтесь цим сто п'ятдесят хобі е, на благо тільки вам, тільки ваше задоволення. А, і не слухайте нікого, що це, наприклад, там дуже затратно, дуже витратно. Ні. Це ваше задоволення. Жінка повинна отримувати задоволення не тільки в сексі, не тільки в стосунках, але й зовні. Тобто піти погуляти, випити чашку кави, з'їсти солодке – це вже насолода, це вже ваше, знаєте, задоволення, ваша потреба. Тобто ви знаєте, наприклад, от на своєму прикладі вам покажу. Я знаю, що мені кожного ранку потрібно випити каву, бо я без неї просто не можу, і це незалежність, а це мені потрібно. У мене низький тиск, і я просто від кави в задоволенні, я обожнюю класні кружечки, класні чашечки, горнятка, тому люблю пити з них. Взагалі мені кава подобається як кава. Я п'ю американо, і це просто моє задоволення, особливо якщо, наприклад, вийти в центр в класну погоду, коли тепло на вулиці, в наушничках крутий джаз спокійний, і я йду собі п'ю цю каву, і мені просто в кайф. І я більше нічого, знаєте, особливо не хочу. Повертаюсь додому там і займаюся своїми улюбленими справами. Тому а, майте свої маленькі радощі, майте те, що вас завжди буде рятувати від поганого настрою, там, від поганих якихось думок. Тобто купити, наприклад, журнал Vogue, подивитись, полистати, зробити класні фото, вести соцмережі прикольно, не так, як всі, не знаю, розповідати в TikTok прикольні якісь теми, це також ваші, ваші маленькі радощі. Не обов'язково, знаєте, як сто п'ятдесят п'ята дівчинка в TikTok «It's girl, I want this, but my makeup perfect, my morning routine», і тоду, ну, і так далі і тому подібне. Типу, ви можете знімати те, що вам подобається. Тобто завжди все повинно йти від вашого задоволення. Будь-що може бути вашим хобі. Навіть збирати листочки і робити з них гербарій – це вже ваше хобі.
Тобто, ну, кожен вибирає, чим він буде займатися. Просто зрозумійте, мати багато хобі – це нормально. Мати сто п'ятдесят п'яту роботу – це нормально. Типу, ніхто вас за це не осудить. Якщо вам щось не подобається, ви це змінюєте, це тільки на благо вам. Просто знайте це. І все. А, наступне. Давайте перейдемо до порад, які я вам дам по жіночій енергії. Як я вам казала в тому відео, я вам розповіла, що це таке, не сказала, в принципі, як з цим працювати і як знайти ту вашу істинну жіночу енергію. А, давайте тоді поговоримо про це. А, хотіла записати підкаст такий малесенький в телеграм-канал, але було тоді холодно, я йшла біля озера і погано записалось, але тим не менш запишу вам зараз, розкажу. Тут, вже, прям тут. Е, так, розповідаю е, декілька порад про жіночу енергію, як її розкрити, як її знайти в собі. Е, давайте почнемо з того, що жіноча енергія, вона знаходиться, це наша така чакра, вона є і в чоловіків, і в жінок, але в жінок вона більше розвинута. Задоволення – це наша друга чакра, вона знаходиться в, таз, в тазовій зоні, там, де наша матка. Це стосується як і сексу, це стосується як, так і задоволення, яке ви можете, яке ви отримуєте, ну, якби ви маєте отримувати від цього задоволення і оргазм, тому ви повинні розуміти, якщо ви навіть такими базовими речами, як сексуальне задоволення, не вдоволені вашим партнером, ви не бачите його привабливим, ви, не, ви знаєте, що це ненадовго. Тобто тут ви вже себе блокуєте і тут ви вже не можете, там, знаєте, бачити цей світ сповна. І це я зараз е, говорю до тих дівчат, які там в стосунках, які в браці. Ви повинні розуміти, що навіть невдоволення своїм партнером, він вас блокує. Ви не ростете, ви заблокували себе і знаєте, як цей камушек, тягнете себе, тягнете чоловіка, тягнете сім'ю на дно. Ви або вирішуєте піти з цих стосунків, або ви вирішуєте все-таки знайти компроміс, тому що ви розумієте, що це ваша людина, і, типу, така проблема, вона вирішується сексологом і психологом, психотерапевтом, там вже розбиратись потрібно. Тому вирішуємо спочатку, в першу чергу, базові ваші потреби. Це секс, це догляд за собою. Ніщо так не може задовільнити дівчину, як класна шкіра.
Кремчики, масочки, тоніри, скрабіки, е, всякі бальзами для тіла, там, не знаю, і косметика. Типу, це ваш догляд, це, знаєте, така ваша рутина, яка вас робить гарними, класними. Тому подивіться, чи у вас все в порядку з цим. Тобто, якщо у вас якісь проблеми з шкірою, вирішуйте їх. У вас може бути підвищений тестостерон, це визиває акне. Тобто з цим також треба розібратись. Тестостерон – це чоловічий гормон, який визивається в жінки. Чому він у вас є на першому, на перш, ну, в першій черзі? Повинні розібратись, чому і так, і лікувати, і а, даже чоловічий гормон, який є в жінці, який превишає норму, він її також блокує, також блокує її жіночу енергію. Тому ви повинні розібратись, в чому саме ваша проблема. Можливо, ви просто невдоволені життям, у вас немає жіночої енергії із-за, із-за гормональних збоїв, гормональних оцих от, знаєте, гойдалок, які дуже часто зустрічаються в жінок. Тому потрібно з цим ще розібратися. Якщо у вас з аналізами все в порядку, у вас а, все вдоволює, все у вас окей, просто почніть відчувати ось це задоволення. Банально. Я захотіла купити собі печиво в А Т Б, я пішла і купила собі печиво, бо я захотіла саме в цю хвилину а, це саме печиво. Задовільнила себе? Задовільнила. Почніть з базового, почніть навіть з їжі. Не запихуйте себе, знаєте, таким м- харчовим сміттям. Типу, почніть харчуватись звичайною простою їжею. Це курка, гречка а, і салат. Просто почистити свій, свій організм і зробити чекаут організму – це вже е, плюс сто до жіночої енергії. Тому що якщо жінка, вона легка, вона класна, і вона по-особливому а, манить, по-особливому приваблює. Тому а, робимо всю а, цю процедуру своїм організмом. А наступне – це одяг. Якщо вам не подобається якась там кофтинка, як ви в ній виглядаєте, взяли з шкафа прямо зараз і прямо вже і викинули в сміття, або ще краще порізати її, щоб ви точно не достали ні звідкись, і викинути. Навіть якщо це ваша любима кофточка, але вона затерта, і ви розумієте, що ви її ніколи не вдягнете, але вона у вас є там в шкафу, взяли прямо вже і викинули. Зробіть вивільнення старого для того, щоб пройшло щось нове.
Почистіть свій гардероб до кросівок, джинс, білої футболки і світшота. Все. І наповнюйте себе тільки тим, чим ви хочете. Де знаходити натхнення для образів? Pinterest. Пишемо Aesthetical Outfit. І знаходимо те, що вам треба, йдемо в, в мас-маркет або в, там, в різні магазини люкс-сегменту, мідл-сегменту і обираємо те, що вам подобається. Наприклад, не можете дозволити собі якісь ювелірні прикраси. Ідіть, купіть собі біжутерію, яка вам подобається, яка стильна, яка для вас є комфортна, і купу-, купили, приміряли, склали класні образи, і ви, ви навіть будете сіяти просто так із-за того, що ви це зробили. Тому а, також задовільняємо себе в таких маленьких покупках, наприклад, піти на AliExpress там за долар, купити ті сережки, ту, ту цепочку, е, ті, ті, е, ті намиста, і все у вас буде добре. Типу, е, також задовільняти себе можна а, з жіночою енергією, це коли ви очищаєте все своє поле. Тобто почистити свою галерею від лишнього, те, що вам не потрібно. Почистити свій інстаграм від тих друзів, від тих підписників, які вас, ну, типу, ви знаєте, що от ви виставите сторіс, і зразу там от іменно цей підписник, іменно цей слідкувач за вами, він точно напише якесь гамніцо, або там ви знаєте, що ваша знайома на вас підписана, і ви якось не хочете виставляти там ні сторіс, ні особо ні пости, або там ваш колишній на вас підписаний. Удаляйте нахер, блядь. Не надо вам ці люди, вони вас блокують, ви думаєте, що хтось там щось там цей. Вообще, пошліть всіх нахер. Вам ніхто не треба, крім вас і ваших рідних, і вашого, вашого коханого. Все, більше нічого не треба. Тому, а, що ми робимо? Ми знаходимо свої улюблені хобі, ми знаходимо те, що вас просто піднімає на небеса, те, чим ви любите займатися, будь то свічки варити, блог вести, на улюблену роботу ходити, каву з друзями пити, все, все робимо в більших кількостях і просто заради себе і заради свого задоволення. Потім очищуємо себе, розуміємо, що нас тягне вниз, що нам не подобається, не сутулимось, випрямляємось, груди вперед, все супер. Тому а, робимо такі маленькі базові а, речі, які вас приведуть до неймовірної легкості, манкості, жіночності і тому подібне. Я вас дуже люблю, я продовжую далі працювати, бо скоро а, весна, а мені треба все підготувати. Я зараз просто знаходжусь в неймовірному кайфі від свого життя, від того, що я щас Ще зараз роблю. Тому е, просто отримуйте задоволення навіть від того, що ви помили голову, ви прийняли душ, ви зробили собі класний мейкап і ви одягнули сережки. Тому отримуйте задоволення від маленьких е, приємних дрібничок, які ви робите на, е, кожного дня. Всіх вас обожнюю, з вами була Vlada Milinova. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій бренд і також заходьте в телеграм-канал. Там я не так часто, але тим не менш буду старатись вести і там класний контент. Всіх люблю!